Волонтерка Наталя Поліщук готує до відправки черговий гуманітарний вантаж на Херсонщину.
Відбувається чергова відправка гуманітарного вантажу на південь.
Наталя живе на Житомирщині, розповідає, займатися волонтерством розпочала з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку допомогу збирала для військових, бо брат і старший син вступили до лав Збройних сил України.
Не можна було стояти осторонь цієї проблеми, тому ми почали працювати. Далі ми перекинулися і на гуманітарний вантаж, тому що люди потребували.
Син Наталі Роман брав участь у боях за південь, звільняв правобережжя Херсонщини, двічі був поранений під Снігурівкою та Білогіркою на Бериславщині. Роман каже, ніколи не забуде, з якою радістю зустрічали на Херсонщині Збройні сили України.
Їдемо в цих у своїх машинах, дивимося, діти на скутері, стовпи обкрашують. Буквально ми ще туди не доїжджаємо, вони вже знають, що ну, немає русні, вже ми їдемо, там вони махають. Хлопці, о, слава Україні. Ну, це дуже ну, такі відчуття, коли ти дійсно ну, чогось вартий.
Роман розповідає, бачив, у яких умовах опинились люди на Херсонщині.
Я е, бачив, в яких умовах перебувають українські діти, сім'ї, е, як вони живуть, от, як е, жили до окупації, після окупації, що потребують ну, допомоги. В тих умовах, які вони перебували під час окупації, от, це дуже погано, ну, їх там реально тяжко було. Їжа, одежа, плюс з дітьми потрібно працювати психологічно.
З проханням про допомогу Роман звернувся до матері.
Сина не було на зв'язку кілька днів, коли він вийшов на зв'язок, я слухала його хвилин п'ятнадцять. Це я розуміла, що це були емоції, це були дуже страшні дні для нього. Він мені говорив в трубку: мамо, привезіть автобуси, вивезіть дітей. Напевно, що він бачив більше, чим я можу собі навіть уявити.
Приєднатись до збору гуманітарної допомоги Наталя попросила жителів Любарського району Житомирщини, в якому проживає. Люди відгукнулись.
Працює весь район, це не означає, що це працюю тільки я, усі люди, гарно згуртувавшись, допомагають чим можуть. Готують їжу, збирають кошти, купують саме необхідне, викладаються по повній.
Посилки з допомогою у Херсоні отримувала місцева волонтерка Наталія Калінка. Їх жінка розвозила у віддалені деокуповані села. Також Наталя Поліщук збирає допомогу для жителів Сходу. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини.